Усім привіт! Помідор Де Барао Гігант. Це, так сказати, покращена версія звичайного вже старого помідора Де Барао, який має схожі на нього плоди і набагато більшого розміру. Не знаю, чи справді це родич того старого надійного Де Барао і багатьом любимого сорту, чи, можливо, просто схожий сорт та його так назвали. Цього я точно не знаю, ну, але він давно вже розповсюджується під назвою Де Барао Гігант. Має ось такі от плоди. Ну, у Де Барао плоди схожі на яйце, Де Барао Гіганта вони більш витягнуті. Така довгенька сливочка. Це вирощені помідори з оригінальної упаковки агрофірми Сибірський сад. У мене вони були в наявності, я вирішив їх висадити, адже питають люди цей сорт, хочуть вирощувати, їм подобається. І ось я в цьому году виростив, і буде насіння у продажі на нашому інтернет-магазині помідорки.com.ua. Ну, врожай можете бачити самі. Перші кисті вже майже поспіли. Вон один помідорчик зелений, другий вже дозрівають. І ще там багато помідорчиків, які зав'язуються, будуть ще зав'язуватися. Дивіться, вони цвітуть. Висотою він приблизно на даний момент на 13 серпня 1,30 м. Врожай непоганий. Помідорчиків на кущиках багато. Червоного кольору. Видовжена сливка. Ну, вон там вони в мене ще туди є посаджені. Як бачите, в оригінальній упаковці Сибірського саду потрапила насінина якогось іншого помідорчика. Ну, схоже на зеленоплідний якийсь помідор. Ми його пустимо на томатний сік або на салат. Це з цього кущика насіння вибраковується. Беремо для насіння тільки Де Барао гіганти. І зараз давайте подивимося, яка ж вага і розріз плоду. Я тут підготував уже помідорчики. Подивимося його на вагах. От один плід 111 грамів, трішки менший 90. Ну, середня вага від 90 до 110 грам. Ну і ось такий він у розрізі.
М'ясистий, соковитий. Такий він плотненький. Ну, подекуди тріскається через переізбиток влаги. У нас були сильні ливні, ось бачите, є тріщинки. Але навіть такі можна законсервувати, це ніяк не впливає на якість помідорчиків. Дуже смачний, солодкий, сахаристий, практично нема кислинки. І саме головне, що сорт надійний, врожайний, не хворіє і дає результат у будь-яку погоду. Гарний врожай. Тому вирощуйте цей сорт з задоволенням. Усім дякую. До побачення.